Вітаю, я Наталка Лятуринська. Про події в Україні і світі зараз на ТВі. У цьому випуску ви побачите. Опозиціонерам палять авто і трощать вікна будинків. Німецькі медики три години обстежували Юлію Тимошенко. Лікування треба продовжувати. Сліди роботи концтабору знайшли у Кривому Розі. Юлія Тимошенко має продовжити лікування. Таку рекомендацію дають медики з німецької клініки «Шаріте». І радять навіть посилити його аж до оперативного втручання. Хвороба задавнена, що ускладнює терапію. Лікарі з «Шаріте» сьогодні провели у палаті Тимошенко близько трьох годин. Іноземні фахівці наполягають, для одужання виписка і повернення до Качанівської виправної колонії небажані. Зараз Юлія Тимошенко потребує інвазивної терапії. Вона має дати згоду на застосування нових методів лікування, підкреслили члени Міжнародної медичної комісії.
Ja, ausdrücklich hervorheben, dass die behandelnden Ärzte von Frau Timoschenko hat jetzt alle der Patientin besprochen werden.
Нагадаю, екс-прем'єр, як і раніше, перебуває у стаціонарі Центральної клінічної лікарні номер п'ять міста Харкова.
Wir wissen, was Frau Timoschenko zu den Vorschlägen
Востаннє німецькі медики відвідували її наприкінці лютого.
positiv angetan sind davon, äh, dass die Kameras abgebaut sind, dass wir heute zum ersten Mal auch mit Frau Timoschenko Gespräche ohne Beisein des Wachpersonals und ohne Beisein einer weiteren Patientin die Kameras abgebaut sind, dass wir heute zum ersten Mal auch mit
Сьогодні ми мали змогу поспілкуватися з пані Тимошенко без нагляду персоналу і відеокамер. Це правильне і гуманне рішення. Та, на жаль, не спостерігається істотного покращення стану пані Тимошенко. Ми дійшли спільної думки про необхідність інвазивної терапії, пояснили це пацієнтці і обговорили питання з її адвокатом.
Юлія Тимошенко може відвідати хвору матір. За повідомленнями ЗМІ, про таку можливість заявив помічник керівника Державної пенітенціарної служби Ігор Андрушко. Він наголосив, що відповідну заяву начальнику Качанівської колонії має написати сама Юлія Тимошенко. Нагадаю, раніше тітка опозиціонерки Антоніна Ульяхіна повідомила, що через переживання у матері Тимошенко відмовили ноги і вона перестала ходити. Президент Янукович хоче зустрітися з лідерами парламентських фракцій. Про свої наміри він розказав спікеру Володимиру Рибаку, повідомляє прес-служба Верховної Ради. А от лідер «Батьківщини» Арсеній Яценюк, якого цитує прес-служба фракції, вважає, рішення про формат зустрічі з Януковичем мають ухвалити лідери трьох опозиційних фракцій. На думку Яценюка, необхідно порушити кілька питань. Перше – дотримання критеріїв, необхідних для підписання угоди з Є С, зокрема, звільнення Юлії Тимошенко. Друге – загрозлива економічна ситуація в країні. Лідер «Батьківщини» також вимагатиме від Януковича припинити тиск на опозицію через правоохоронні органи.
Ми готові змінити свій графік на поточний тиждень, окрім запланованої зустрічі з виборцями в рамках акції «Вставай, Україна» в Миколаєві. Вона відбудеться о сімнадцятій годині в четвер, тринадцятого червня.
А лідер удару Віталій Кличко проти посиденьок для галочки. Він вважає, що президент має виконати свій обов'язок і прийти до парламенту. Нині ж, на думку Кличка, опозицію кличуть на кулуарну зустріч. Цієї суботи відбудеться об'єднавчий з'їзд опозиції. Там оголосять про злиття партій «Батьківщина», «Фронт змін», «Реформи і порядок», «За Україну» та інших. Обіцянку об'єднатися лідери опозиційних політичних сил дали напередодні парламентських виборів дві тисячі дванадцятого року, коли оголосили про створення об'єднаної опозиції «Батьківщина». п'ятнадцятого червня на Михайлівській площі у Києві повідомлять про злиття партій. Влада випробувала вісімнадцять технологій фальсифікацій на виборах у Василькові. Про це сьогодні заявив ударівець Валерій Карпунцов. Враховуючи це, опозиція розробляє методи протидії фальсифікаціям під час майбутніх виборів. Свободівець Ігор Мірошниченко переконаний, що їм можна запобігти, якщо буде кримінальна відповідальність. На думку народних депутатів, рішення про призначення виборів у п'ятьох проблемних округах на серпень можуть ухвалити на виїзному засіданні Верховної Ради, яке ініціюють регіонали. Сама ж опозиція наполягає, щоб вибори відбулися восени.
В цьому цинізм влади полягає в тому, щоб проголосувати саме на такому виїзному засіданні оці вибори в п'яти округах і казати опозиції: так ви ж хотіли, ви ж хотіли, ідіть оскаржуйте.
Влада недаремно хотіла в серпні місяці проводити ці вибори, бо е, окрім того, що надзвичайно сильним може бути адміністративний вплив, надзвичайно сильним є фактор підкупу виборців, бо е, певний сегмент виборців не їздить у відпустки, і він буде більш активним, ніж, наприклад, молодь та студенти. Але, як на мене, найважливішим фактом, чому влада сьогодні добивається виборів проведення влітку, є е, реакція вулиці. Вулична реакція в серпні неможлива.
Два напади на активістів опозиції. Сьогодні голові броварського удару Роману Сімутіну підпалили авто. А вночі надзвичайна подія сталася в Донецьку. Невідомі жбурнули камінням у вікно будинку голови фронту змін Олександра Ярошенка. Опозиціонери називають це тиском із боку влади. І зараз цей сюжет готується до ефіру. Дивіться наш випуск. І далі у нас про такі події. У Німеччині лютує повінь, десятки тисяч людей евакуюють. Нельсон Мандела бореться за життя. Оуфест зібрав під Києвом тисячі шанувальників. У США скандал із тотальним прослуховуванням. Американські спецслужби звинувачують у масовому прослуховуванні телефонних розмов і перевірці електронної пошти мільйонів громадян. Начебто у рамках боротьби проти терористів. Скандал набув розголосу минулого тижня з публікацій у впливових часописах «Вашингтон Пост» і «Гардіан». Проте тільки сьогодні стали зрозумілі його масштаби, коли колишній співробітник Ц Р У заявив, це він виказав державні таємниці, щоб уберегти базові громадянські свободи.
Колишній співробітник Ц Р У Едвард Сноуден та людина, яка розказала американцям про таємні дії Національної агенції з безпеки С Ш А. В рамках операції «Призм» спецслужби мають доступ до даних найбільших інтернет-компаній країни – Facebook, Apple, Google та Microsoft з сотнями мільйонів користувачів. Крім того, телефонні компанії надають інформацію щодо мільйонів телефонних розмов.
Мій єдиний мотив – це інформування громадськості про те, що робиться від її імені і що робиться проти неї. Я не хочу жити в суспільстві, в якому відбуваються подібні речі. Я не хочу жити в світі, де все, що я роблю, записують.
Усе, про що розказав Сноуден журналістам Вашингтон Пост та Гардіан, порушує американську конституцію і спричинило скандал і в С Ш А, і в Європі. Директор національної розвідки С Ш А визнав існування операції «Призм». Зробив це і президент Барак Обама. Операцію навіть таємно схвалив Конгрес заради національної безпеки.
Nobody is listening to your telephone.
Ніхто не прослуховує ваші телефонні розмови. Мета програми зовсім не в цьому.
That's not what this program is about.
Неможливо мати стовідсоткову безпеку, стовідсоткову приватність і при цьому нульові незручності.
As was indicated, uh, what
Нам доводиться робити вибір.
the intelligence community is doing.
Ще один аргумент президента – операція «Призм» не зачіпає американців. Вона спрямована винятково проти іноземців і діє тільки за межами штатів. У Євросоюзі це вислухали з тривогою.
S'inquiète des conséquences possibles sur la vie privée des citoyens de l'Union européenne et tentera d'obtenir plus d'informations et de détails à ce sujet des autorités américaines.
Європейська комісія занепокоєна наслідками можливого втручання у приватне життя громадян Є С. Водночас питання національної безпеки – це відповідальність країн-членів і не підлягає під наші регулювання захисту приватної інформації.
Euh, comme vous le savez, la sécurité nationale est du ressort des États membres.
Це справа національних урядовців – дозволяти чи ні подібний збір інформації.
Euh, donc ce n'est
Сам же ініціатор скандалу нині переховується у Гонконзі. Едвард Сноуден сподівається отримати політичний притулок у Ісландії, проте шансів обмаль. Китайська влада вже заявила, що буде змушена вислати утікача на вимогу Вашингтона, який вже розпочав розслідування причин розкриття інформації про таємні програми. Юлія Куценко, Т В I.
Південна Африка молиться за здоров'я Нельсона Мандели. Уряд заявляє, він у критичному, стабільно важкому стані. Родичі й друзі неофіційно підтверджують, надії на одужання дев'яносточотирирічного політика вкрай мало. Він третю добу перебуває у відділенні інтенсивної терапії, але, за словами лікарів, позитивної динаміки в лікуванні досі немає. У ніч проти суботи його терміново шпиталізували з рецидивом легеневої інфекції. Нельсон Мандела – лідер боротьби з апартеїдом і лауреат Нобелівської премії миру. Не з'являвся на публіці останні вісім років. Проте досі вважається батьком нації і живим символом демократичних змін в Україні.
Українці можуть опинитися у трудовій кабалі, якщо Верховна Рада ухвалить новий трудовий кодекс. Документ продовжує тривалість робочого дня до дванадцяти годин, дозволяє звільняти без попередження і позбавляти роботи матерів-одиначок. Проект трудового кодексу вже охрестили кодексом рабства. Група народних депутатів та експерти розкритикували законодавчі ініціативи від авторів регіоналів. Нововведення ж не лише позбавляє найманих працівників конституційних прав, а й має під собою політичне підґрунтя.
Експерти, його журналісти називали кодексом рабства. Це дійсно так, тому що він написаний на замовлення великого капіталу, який фактично диктатура якого зараз в Україні, який має авторитарну владу в особі Віктора Януковича. Цей закон передбачає суттєве, суттєве звуження прав людей найманої праці, звуження соціальних прав, що суперечить напряму Конституції.
Страшне відлуння війни. У Кривому Розі місцевий житель натрапив на сліди роботи концтабору. Його облаштували нацисти в роки окупації. Останки розстріляних людей житель міста знайшов під час господарчих робіт. Археологи і старожили твердять, на околиці знищили від п'яти до п'ятнадцяти тисяч полонених радянських солдатів, моряків і місцевих мешканців. Жителі міста наполягають, їх треба перепоховати.
Житель приватного сектору Вадим Табола знайшов три людських черепи, коли копав яму біля двору. Чоловік звернувся до міліціонерів, а ті вже передали інформацію пошуковцям. Тепер Вадим спостерігає за роботою археологів.
Люди должны быть нормально похоронены. Надо, чтобы они были похоронены с почестями. Все-таки в свое время они тоже настрадались хорошо.
Фахівці на громадських засадах почали досліджувати місце знахідки. Рештки обмундирування свідчать, це поховання радянських солдатів.
Хорошо видно следы амуниции. Вот здесь могу продемонстрировать, что это вот остатки шинели, гимнастерок.
Старожили пригадують, тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок третього років поблизу старого цегляного заводу був концтабір «Шталаг триста тридцять вісім». Нацисти змушували військовополонених копати собі ями у балці і звозили туди тіла замордованих.
На цьому кладовищі більше п'яти тисяч солдат Чорноморського флоту і, і таких, і гражданських. Я бачила цих людей страждальних. Вони голодували.
Археологи наголошують, такої масштабної знахідки ще не було на території України. Вони вже надіслали документи до міжвідомчої комісії при Кабміні, щоб та дозволила ексгумацію.
После получения этих разрешений э, мы будем, ну, наметим сейчас э, планы земляных работ Будем вскрывать э, эти траншеи с останками. Подсчет тех работ, которые будут проведены, ну, я думаю, что где-то сумма может быть м, в пределах ста тысяч.
Пошуковці розраховують на бюджетне фінансування, адже оплатити з власної кишені земельні роботи і перепоховання вони не в змозі. Проте невідомо, чи візьметься влада Кривого Рогу фінансувати ці роботи. Принаймні з журналістами з цього приводу чиновники розмовляти відмовилися. Тим часом науковці знайшли спеціальне обладнання, щоб обстежити ґрунт без зайвих розкопок. Галина Сонячна, Федір Андрієв, ТВі.
І зараз ми покажемо сюжет про тиск на опозицію. Нагадаю, два напади сталися на активістів опозиції. Сьогодні голові броварського удару Роману Сімутіну підпалили авто, а вночі надзвичайна подія сталася в Донецьку. Невідомі жбурнули камінням у вікно будинку голови фронту змін Олександра Ярошенка. Далі розкаже Віталій Маргалик. Ну і, мабуть, цей сюжет все ж таки ми покажемо пізніше. А зараз розкажемо про міжнародний фестиваль оперети, мюзиклу та опери, який вперше провели в Україні. Легендарних виконавців приїхали послухати як українські шанувальники мистецтва, так і закордонні гості. Серед глядачів була і наша Олена Опанасенко.
У містечку Бучі оперні співи зібрали тисячі відвідувачів. Саме тут презентували перший в Україні міжнародний фестиваль опери, мюзиклу та оперети «Офест». На святі виступили артисти з Польщі, Австрії, Франції, Румунії, Росії, Ірану та інших країн. Подвійною радістю імпреза стала для народної артистки України Ольги Камінської. Зараз вона є солісткою Хорватської національної опери. На фестивалі представляє саме цю балканську країну.
Що я більше всього навчилася там, це е, любити своє національне, так як вони дають своїм дорогу, так як вони боліють, вболівають один за другого, не мішають, не, не забороняють, не, не, не кажуть, що ах, хай буде в сусіда гірше, ніж ми. Ні, вони всі разом.
А деякі виконавці долучились до свята у незвичному амплуа. Наприклад, джазова зірка Джамала повернулася до класики.
«Плач сирены» — это очень такая драматическая ария э, о том, как э, ее муж умер, да, то есть это очень, очень сложная ария. Сегодня у меня есть возможность исполнить это с полным составом симфонического оркестра. Надеюсь, что в следующем году уже будет не просто исполнение мое какое-то, перформанс, да, там три арии, три произведения, а может быть, в, в рамках Офеста мы можем, сможем поставить целую оперу.
Та більшість пісень на святі присвятили щасливому коханню.
Есть в «Цыганском бароне, э, бароне и Штрауса есть оперета. Там тоже любовь к родине, любовь к девушке. Так что в оперете это все про любовь.
Про любов співатимуть і у Київському театрі оперети. Уже цієї п'ятниці там презентують бродвейський мюзикл «Цілуй мене, Кет». У виставі за мотивами шекспірівського «Приборкання норовливої» відомі рядки співатимуть в оригінальному українському перекладі.
Що вистава? Вистава йде про життя акторів в театрі.
І про те, як люди роблять виставу. Тобто це, так би мовити, знаєте, те, що люди завжди хочуть підгледіти, так? Що ж там за кулісами відбувається? І про, звичайно, про тему кохання, яка є вічна у мюзиклі, в опереті, в опері.
Технічно оснащені вистави і фестивалі «Просто неба» стали традиційними у європейських містах. Тож українські артисти мають надію, що музикою зможуть достукатись і до наших сердець. Олена Опанасенко, Андрій Шурін, ТВі.
У Києві відгримів фестиваль «Рок-н Січ». Усі вихідні на Трухановому острові нон-стоп лунала музика, а меломани танцювали босоніж. Місце проведення організатори обрали не випадково. Минулого року під час Євро на Трухановому острові був кемпінг шведських футбольних фанів. На згадку про них встановили імпровізований пам'ятник і повісили гамак ворота. Більше розкаже Ксенія Веркалець.
Рок-вікенд на берегах Дніпра. Усі вихідні столиця здригалась від потужних басів. На Трухановому острові відгримів легендарний фестиваль «Рок-н Січ». Його незмінний організатор, фронтмен гурту ВВ Олег Скрипка. Для прихильників дорослої музики виступали як українські, так і закордонні виконавці. Серед хедлайнерів ВВ, Танок на Майдані Конго, Скай, Тартак, Крихітка, Бумбокс і скандинавські гурти Пейн та Клоуфінгер. Працювало одразу дві сцени, на березі Дніпра стояла баржа, звідтіль лилась лірична пісня, панувала атмосфера вічного кохання.
На самом деле мы еще со вчерашнего вечера. Поэтому просто хорошо проводим время, встречаем первые летние дни. Крихітка Цах, и что можно делать? Петь и танцевать.
На сцені вежа несамовитий драйв. Тут відривались на повну, слемились і трусили хаєром. Не обійшлося без курйозів. Так, на вході на острів правоохоронці з невідомих причин змушували людей залишати свої напої.
Минеральной водички не пропускают. Ребята стоят, пьют воду, допивают и пиво прямо на мосту. Здесь много пед- э, предпринимателей, которые торгуют, которые имеют с этого сыск, а потому не пускают народ вот с водой, с пивом.
Свої дії правоохоронці прокоментували у досить дивний спосіб.
Без коментарів. Це виходить мусор. Хто мусорять?
Проходив цьогорічний фестиваль на пам'ять про Євро дві тисячі дванадцять. На острові навіть встановили імпровізований пам'ятник шведським уболівальникам та гамак ворота. Цей хлопець на згадку про чемпіонат навіть футболку з євросимволікою вдягнув.
Адже Україна – це не тільки політична країна, це країна, не знаю, смачної їжі, це країна гарних жінок, це країна справжньої якісної музики.
Тим, хто не уявляє свого життя без музики, пропонували оселитися в кемпінгу. Гості мали змогу поставити свій намет або взяти його в оренду. Розцінки за проживання на березі Дніпра від сімдесяти гривень за добу. Частували гостей як традиційними українськими стравами, так і екзотичними смаколиками. А от наливали лише квас і пиво. Рікою на Трухановому острові лилась лише музика. Децибели гриміли до самого вечора в такт серцям меломанів. Ксенія Веркалець, Антон Квітень, ТВі.
І, власне, вже готовий сюжет про тиск на опозиціонерів. Дивіться далі.
Ось що лишилося від автомобіля голови броварського удару Романа Сімутіна. Близько четвертої ранку невідомі підпалили машину. На цих кадрах, які відзняв власник автівки, добре видно, як поширюється полум'я. Від нього постраждали й інші машини. Дим дістався навіть верхніх поверхів будинку.
Ми просто проснулися, тому що клуби диму, все йшло на дев'ятий поверх. Я так зрозуміла, що почали горіти колеса, почало зриватись там бак.
Міліція порушила кримінальну справу за фактом підпалу. Сімутін переконаний, його машина спалахнула не просто так, адже напередодні його позбавили адвокатського свідоцтва і незаконно утримували у міліції.
Ми постійно вносимо проекти рішень, постійно, я говорю, виступаємо на сесіях, перешкоджаємо дерибану землі. Тому я можу сказати конкретно, що це місцева влада, представники місцевої еліти, які, які рахують себе саме тут царями.
Народний депутат, член фракції «Удар» Павло Різаненко вимагає розслідувати факт підпалу і розглядати цю подію як політичний тиск на Романа Сімутіна.
Будуть відповідні подані звернення від керівництва і «Удару», і «Свободи» до генпрокурора, до міністра внутрішніх справ. Бо ми чітко розуміємо, що це не поодинокий випадок, це частина кампанії по залякуванню активістів.
Та не лише активістів, а й журналістів залякують. За дивним збігом обставин у журналістки та громадської діячки Тетяни Чорновіл правоохоронці вилучили авто. І сталося це незадовго після того, як власниця брала участь в акції під резиденцією Віктора Януковича у Межигір'ї.
Неправильна парковка і неподалеку від охороняємого об'єкта без е, безпосередньо власника автомобіля. Ми говоримо про те, що сам автомобіль міг нести собі в небезпеку. М, Мається на увазі, що він міг бути чим-то начинений.
Тетяна Чорновіл із таким поясненням не згодна і каже, що машину залишала на майданчику парковці біля цвинтаря.
Залишила автомобіль на, скажу, на цвинтар, біля цвинтаря на парков, на парковочному майданчику. Сама пішла по своїх справах, зокрема, зайшла на могилу до дідуся. Просто без будь-яких правових підстав забрала мій автомобіль.
Відтак чотири дні Тетяна Чорновіл не могла забрати власну автівку. Власник штрафмайданчика спочатку вимагав від неї сплатити гроші за евакуатор. Силою намагався вигнати журналістів і громадських активістів. Наша камера зафіксувала, як чоловік вдарив по нозі журналіста Андрія Дзиндзю. Та врешті-решт під тиском преси дозволив Тетяні Чорновіл забрати авто. Та не лише у Київській області було сьогодні спекотно. Невідомі розтрощили вікно у будинку голови Донецького фронту змін. Фото постраждалий Олександр Ярошенко виклав у соцмережі. За його словами, нападники спеціально шукали вікно дитячої кімнати. І саме туди ж бурнули камінням, яке принесли з собою. Це він побачив на відео з камер спостереження. Родини у момент нападу не було вдома. Двох зловмисників у чорних масках зараз шукає міліція. Віталій Маргалик, Сергій Похилько, ТВі.
Зі свідків у підозрюванні міліція не виключає, що у справі про побиття журналістів вісімнадцятого травня, коли в Києві відбувалася акція «Вставай, Україно», хтось зі свідків може стати підозрюваним. Таку заяву сьогодні зробив заступник міністра внутрішніх справ Віктор Ратушняк. За його словами, слідство триває, а результати непевні. Допитали вже близько двохсот свідків. Дивіться і читайте наші новини на сайті T V I крапка U A. Дякую, що довіряєте нам. До зустрічі завтра.